Якщо оцінювати стан дитячих майданчиків, спортмайданчиків, то дуже мало впорядкованих майданчиків та за якими доглядають, тому що балансоутримувачі цих майданчиків іноді не можуть предоставити взагалі державі, місту якусь стабільність в прибиранні. На жаль, дуже багато поламаних майданчиків, і ми можемо спостерігати те, що дітям просто нема де займатися та проводити час. Іноді просто прогулянка та якась там вихід на вулицю – це є небезпека. А впорядковане місце – це повага до кожного. Якщо ми будемо казати саме про майданчик на Соборці, то я не можу назвати його інклюзивним, так як там була щебінь. Це взагалі був незручний майданчик, тобто він поламаний, це стан, який можна було очікувати. Сподіваюсь, ми побачимо майданчик, який буде зручний для дітей і все ж таки безбар'єрний, тому що діти з інвалідністю – це також діти, і їм також повинно десь проводити свій час. Ми повинні створювати місто без бар'єр.